Впав на бордюр на Волині тридцятисемирічний мотоцикліст потрапив у реанімацію. Ес бе у викрила колишнього працівника апарату Верховної Ради, якого завербувала російська Еф ес бе для збору розвідданих. Данілов заявив, що на порядку денному демілітаризація Криму та його деокупація. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятнадцятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Ковелі затримали двох чоловіків. дев'ятнадцятого серпня патрульні помітили двох підозрілих осіб поблизу річки. Обоє помітили правоохоронців, і один із них дістав маленький пакетик та намагався його виконати. В цьому пакетику знаходилася речовина зеленого кольору, схожа на наркотичну. Також біля чоловіків лежав ще один пакетик із такою ж речовиною. На місце викликали слідчо-оперативну групу поліції, деталі будуть з'ясовувати. На Камінь-Каширщині трапилася Де Те Пе за участю мотоцикліста. Як повідомили у поліції області, аварія трапилася вісімнадцятого серпня у селі Раків Ліс. тридцятисемирічний керманич мотоцикла «Мінськ» на швидкості не впорався з керуванням, впав на бетонний бордюр. Чоловік серйозно травмувався, його госпіталізували до реанімаційного відділення. За даним фактом, поліцейські відкрили кримінал. У Луцьку провели традиційний вечір пам'яті Андрія Кузьменка, який вже вкотре відбувається у Сіті-парку. Більше сотні людей зібралися разом ввечері у четвер, вісімнадцятого серпня, аби поспівати улюблених пісень та згадати відомого українського музиканта. Як це було, дивіться у наступному матеріалі.
Не твоя вина, що не батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, де нас нема, будь для батька нормальним сином.
вісімнадцятого серпня у Сіті-парку зібралося чимало лучан. Сьогодні тут волинські виконавці співають пісні, добре відомі усім українцям. Пісні відомого співака Кузьми Скрябіна. Традиційно тут організовують вечір пам'яті видатного українського співака Скрябіна. Акустичний вечір до дня народження Андрія Кузьменка організував волонтерський штаб спільно із Сіті-парком. Такий захід просто неба відбувається уже вп'яте. Уперше акустичний вечір влаштували до п'ятдесятиріччя Кузьми.
Цей вечір пам'яті вже традиційний, і раніше він був і акустичним, і просто вільним мікрофоном. Зараз, коли вже керівництво Сіті-парку, яке організовувало постійно ці заходи, знаючи, що у нас є локація і вміння організувати Подібні заходи і попросили нас е, допомоги в цьому. От, і сьогодні буде це не просто концерт чи вільний мікрофон, це так званий jam session, де можуть музиканти долучатись, і вони от без репетиції одразу з ходу будуть грати разом ці пісні.
Пісні Кузьми уже стали голосом вільної України, боротьби та важливості любити та цінувати життя тут і зараз. У час війни його пісні, як ніколи, актуальні.
Був сам Кузьма патріотом, це дуже важливо. Багато волонтерів і, і робив це від душі, і ми повинні це пам'ятати. На сьогоднішній день такі заходи потрібні для того, щоб люди трошки переключалися. Є війна, ми всі це знаємо, але людям треба чуть-чуть відволікатися. А саме головне, що на таких заходах сьогодні збираються кошти на Зе Се У.
На території Сіті-парку знаходиться перший в Україні пам'ятник Андрієві Кузьменку. Скульптура з'явилася у парку ще першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за сприяння засновника громадянського руху «Свідомі» Андрія Покровського на знак їхньої дружби та поваги до музиканта.
Кузьма це, ну, це настільки легендарний і співак, і людина, і автор, і як артист. Ну, людина з великої букви, і ці всі його вклад, який він вніс в музику і до людей. Ніхто так, ну, в нього пісні, як навіть там, ну, не музика, там щось черпається і доходить до душі, ну, так змушує зачепити. А із тих, що мені подобається, ну, старі фотографії, це, ну, така прям мам прониклива пісня теж. Е, вот. Ну, мовчать, ну, в нього репертуар, там, там все.
Це кумир, тому що ну, свого часу абсолютно всі його пісні слухали і пропускали через себе. Кожна пісня доторкалася до серця, якісь емоції навіювала. І старі фотографії, і мам. А зараз, коли його немає, а ти стаєш з кожним роком дорослішим, ти їх ще по-новому сприймаєш і пропускаєш через себе ще по-новому, по-іншому.
Я захотіла послухати ці пісні через те, що вони будуть не то, що тільки про Україну, а й про наш, а й душу розслабити, то сьо. І тим більше, щоб вдома не сидіти, не кукати.
Акустичний вечір до дня народження Кузьми відбувся і задля волонтерських потреб. Усі зібрані кошти передадуть волонтерському штабу «Ангар» для придбання найнеобхіднішого для українських воїнів. Відомо, що за життя і сам Андрій Кузьменко був волонтером. Він понад усе любив Україну, що й передав у своїх піснях, які знають усі українці. У Луцьку відключать гарячу воду у тридцяти багатоповерхівках. Як повідомили у Д К П «Луцьктепло», теплоносія не буде від ранку двадцять другого серпня до вечора двадцять четвертого серпня через виконання монтажних робіт із заміни насосного обладнання підрядником, а саме виконання проекту по модернізації централізованого теплопостачання в місті. Гарячої води не буде у декількох будинках на вулиці Декабристів, Січовій, Захарова, Митрополита Шептицького, Гетьмана Сагайдачного, Щусева, Рівненській та проспекті Відродження.
Президент Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає встановлення мораторію на підвищення тарифів на тепло для населення. Верховна Рада прийняла урядовий законопроект ще двадцять дев'ятого липня. За проголосували двісті шістдесят народних депутатів. Документом передбачається, що мораторій на підвищення тарифів буде діяти протягом воєнного стану в Україні та шести місяців після його завершення. Крім того, Верховна Рада виділила НАК «Нафтогаз України» сто одинадцять і один мільярд гривень з держбюджету для компенсації витрат компанії. Ес бе у викрила колишнього працівника апарату Верховної Ради, якого завербувала російська еф ес бе для збору розвідданих. Як повідомили у відомстві, за вказівкою російського куратора агент мав збирати розвіддані про візити іноземних делегацій до українського парламенту, зокрема, їх персональний склад, зміст офіційних і неформальних розмов. Він також отримав завдання вивчити можливість встановлення жучків в залах і кулуарах. Агента завербувала еф ес бе під час поїздки до окупованого Криму до початку повномасштабного вторгнення Росії. Він був працівником підрозділу забезпечення управління справами апарату Верховної Ради. Співробітники Федеральної служби безпеки Росії були настільки впевнені у швидкому падінні України, що в останні дні перед вторгненням Росії облаштували житло у Києві. Як ідеться у розслідуванні The Washington Post, у повідомленнях, перехоплених українськими спецслужбами, йдеться, що співробітники еф ес бе запитували у колег подробиці про квартири та інші місця, які можуть використовувати як конспіративні квартири, житлові приміщення або бази для операцій. Перед повномасштабним вторгненням управління еф ес бе, яке займалося Україною, значно розширилося. Чисельність відділу збільшилася приблизно з тридцяти офіцерів у дві тисячі дев'ятнадцятому році до ста шістдесяти напередодні вторгнення. Командири еф ес бе були закріплені за регіонами України та мали мережі сплячих агентів усередині країни. Судитимуть ворожого пропагандиста, який підтримує Росію. Як повідомили у еф ес бе у, сорокадворічний чоловік після повномасштабного вторгнення військ ер еф втік з Донеччини та знайшов прихисток у селі поблизу Луцька. Він, перебуваючи у відносній безпеці, систематично висловлювався на підтримку збройної агресії Росії проти України, погрожував місцевим мешканцям покараннями від рашистів та постійно очікував прихід руського міра на Волинь. Окрім того, пропагандист погрожував місцевому священнику, його родині та прихожанам Православної церкви України. Президент Туреччини запропонував президентові України Володимиру Зеленському провести у Туреччині його зустріч із президентом Росії Володимиром Путіним. Як повідомило російське видання РІА Новості, таку зустріч запропонував провести Ердоган під час переговорів у Львові. Крім того, президент Туреччини повідомив, що хотів би обговорити з Путіним ситуацію на Запорізькій АЕС, попросити його вжити конкретних заходів. На тристоронній зустрічі був присутній і генсек ООН Антоніо Гутереш, де обговорювали і кроки для полегшення експорту українського зерна.
Кримський півострів, тимчасово зайнятий військовими Р Ф, є суверенною територією України. Київ хоче деокупувати його. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов дев'ятнадцятого серпня після численних вибухів в Криму. Зважаючи на слова чиновника, спочатку Збройні сили нашої країни проведуть демілітаризацію окупантів у Криму, а далі займуться його подальшою деокупацією. У Харкові вперше в Україні встановили поблизу однієї з зупинок громадського транспорту укриття для пасажирів. За інформацією Суспільного, в укритті дванадцять сидячих місць та екран з камерами відеоспостереження. Також на зупинці буде близько ста кілограмів піску для гасіння займань. Укриття також прикрасили муралом. У разі загрози артилерійського обстрілу там можна сховатися та перечекати повітряну тривогу. Збройні сили України ліквідували уже сорок чотири тисячі сімсот окупантів. Станом на дев'ятнадцяте серпня українські військові також знищили одну тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять танків, тисячу шістнадцять артилерійських систем, чотири тисячі сто дев'яносто п'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Неподалік Луцька трапилася смертельна аварія. Як повідомляє поліція області, автопригода трапилася у Липинах близько чотирнадцятої години на вулиці Об'їзній. За інформацією поліцейських, тридцятиоднорічний водій вантажівки «Сканія» збив велосипедиста, який їхав у попутному напрямку та раптово змінив напрямок руху. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Наразі його особу встановлюють. Триває розслідування. Диктатор та самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що не планує вторгатися до України та не обстрілюватиме українські міста. Як повідомляє видання Белта, він повторив основні наративи Кремля. Мовляв, Росія воює не з Україною, а з НАТО та США, які нібито за допомогою Польщі підстьобують бойові дії. Він сказав: «Ви не думайте, що я тут планую якийсь напад. Ось Україну бомбитимемо з території Білорусі і так далі. Немає в мене жодного бажання, щоб ваші та мої діти воювали. Для чого? Нам треба втихомиритися». Мовляв, Європа вже давно могла припинити війну. Хочеться наголосити, що білоруський диктатор міг би припинити брехати, бо територія Білорусі з початку війни використовувалася росіянами для вторгнення, а також ракетних обстрілів України.
дев'ятнадцятого серпня близько обіду у Запоріжжі лунали вибухи. Про це повідомили у низці телеграм-каналів. Зазначають, що містяни чули серію із восьми вибухів. Інформацію підтвердили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Зазначають, гучні звуки вибухів, що чули в обласному центрі, це результат роботи сил протиповітряної оборони Збройних сил України. Подробиці уточнюють. Попередньо відомо, що жертв, на щастя, немає.
Російський співак Філіп Кіркоров, який підтримує окупаційну політику Путіна, вирушив до ненависної його босам Америки, де його, звісно ж, зустріли українці та нагадали про війну. Побачивши рашиста у натовпі, вони вигукнули «Слава Україні!». На його перелякану реакцію можна дивитися вічно.
Слава Україні! Героям слава!
Кіркоров спокійно стояв, опустивши голову, і щось роздивлявся. Аж раптом поруч пролунало «Слава Україні!» І відповідь «Героям слава!». Кіркоров різко підняв голову і зробив перелякані очі. Згодом, коли страшна небезпека минула, путініст знову опустив голову і продовжив займатися своїми справами. У День Незалежності двадцять четвертого серпня ворог може завдати масованого удару по Україні із трьох боків – Білорусі, Росії та Чорного моря. Як пише Т С Н, таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов. На мій погляд, у Білорусі йде підготовка і, скоріш за все, вони будуть робити масований удар. Масований удар – це залучення максимальної кількості пускових установок або максимальної кількості випущених ракет, каже експерт. За його словами, вдарити по Україні можуть із трьох боків, так як це було під час обстрілу Кременчука. Згадайте, коли був масований удар по Кременчуку, тоді було сімдесят чотири ракети із трьох напрямків – Білорусі, Російської Федерації і Чорного моря. Скоріш за все, можливий варіант саме такий, що з трьох боків буде завдано удару, зазначив Жданов. Бійці Збройних сил України показали, як на передовій варять каву, і навіть розповіли власний рецепт, щоб ароматний напій вийшов дійсно найкращим. Відео опублікували у телеграм-каналі Страткому З С У.
Чайник сполокати обов'язково, бо він трошки стратегічний запас. Як зробити хорошої української кави? Додаємо львівської кави, додаємо слобожанської чистої джерельної води, любові до України можна, ненависті до москалів. І виходить одна з найкращих кав. Слава Україні!
Рецепт від наших воїнів по приготуванню запашної і по-справжньому української кави. Цей рецепт секретний, тому діліться тільки із найближчими. Слава Україні та її воїнам! Смерть ворогам! Йдеться у дописі.
п'ятнадцятирічний хлопець з Володимира загинув на водоймі у Німеччині під час відпочинку у таборі. Про це повідомляє видання «Бух». Окрім юнака, в багатодітній сім'ї були ще дві дитини. Родина виїхала за кордон із початком війни. Трагічний випадок трапився, коли хлопець поїхав у оздоровчий табір у Німеччині. Дитина ще деякий час перебувала у реанімації, але врятувати хлопчика, на жаль, не вдалося. Водночас на сторінці Володимирської дитячої музичної школи у Facebook з'явилася інформація про трагічну загибель їхнього учня Веніаміна Ліса. У коментарях також підтверджують, що дитина втопилася.
Бійці Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого показали, як на передовій святкують православне свято Преображення. На оприлюднених світлинах видно, як військові освячують літні фрукти. Як повідомили воїни князівської бригади, Спас на передовій робить яблука і виноград по-особливо солодкими. Капелани бригади у фронтових умовах провели коротке богослужіння на честь Преображення Господнього. Передали й освятили нашим воїнам пахуче терпкі спасівські фрукти, йдеться у дописі. Закінчення літа на Волині буде теплим із невеликими опадами та можливими грозами. Як повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології, волиняни ще можуть поніжитися на сонечко, позасмагати включно до тридцять першого серпня, адже очікується чимала спека. Лише на вихідних можливий дощ із зниженням температури уночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла.
У нас на вихідні ми очікували помірні дощі, Помірних не буде. В суботу переважно без опадів, лише там в кінці дня, можливо, починаючи з західних районів, щось десь пройде. І з грозами, скоріш за все. Неділя, понеділок, місцями невеликі дощі грозового характеру. Температурний режим утримується високим. Нічна температура десь чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла, в день двадцять п'ять тридцять. Переважно без опадів. Там на двадцять шосте місцями теж, можливо, прийдуть невеликі дощі.
У Нововолинську попрощалися із загиблим воїном Віталієм Горліковським. Як повідомив міський голова Борис Карпус, чоловік був мешканцем Благодатного. Відомо, що чоловік помер через зупинку серця. Він брав участь у бойових діях на сході України у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках. Служив у зенітно-ракетному полку міста Володимир. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Оце наша муніципальна варта так займається. Війна в Україні, а вони во. Номера.
Проводиться вилучення відповідно.
Що, яке вилучення?
Яке вилучення? Де? Покажіть бумагу, яке вилучення?
Де акт? Давай акта, бляха, составляй.
Відповідно до статті. Зараз буде зараз буде складатися
Давай составляй акта.
Ну чого ви кинули в
огляди.
Що ви кидаєте?
багажник?
Що ви, бляха, як ці? Як сепари, ранні.
Я вам ще раз повторюю.
Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця?
Проводиться вилучення відповідно до статті сто шістдесят Кодексу України про адміністративні Ваш товар приїжджаєте на Богдана Хмельницького сімнадцять.
Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, вісімдесят років, вона, вона хліба не може за що купити. Тобі не стидно, скажи мені.
Як...
Забрали яблука, кабачки і іншу городину. У Луцьку муніципали вилучили у старенької бабці продукти, які жінка намагалась продати. Інцидент трапився вісімнадцятого серпня вранці неподалік залізничного вокзалу. Відповідне відео опублікували очевидці у одній з груп у Facebook. На записі помітно, як працівники департаменту муніципальної варти вилучають у бабусі її городину та поміщають її у багажник свого автомобіля. Розгублена бабуся не може спокійно дивитись, як її городину відбирають, та у розпачі намагається забрати хоч щось назад.
Дивіться, дивіться, що робиться.
Е, е, ти що голову б'єш, бабулі, е, алло?
Дивіться, яку, диви, диви, дивіться, дивіться, о! Бачите?
Знімай, знімай, знімай.
Та знімаю, знімаю. Дивіться, що роблять.
Що? Віддай, сказав.
О!
Ти, лось, тобі воювати надо, нахуй.
Дивіться, що роблять, блядь.
Яблука забирати. Бидло ти, бидло та, поняв?
Забирати людський труд. Подавитися цим.
Такий вчинок муніципалів дуже обурив громадськість. За короткий час під опублікованим відео зібрались сотні гнівних коментарів лучан. У департаменті муніципальної варти ж кажуть, жінка торгувала у невстановленому для цього місці. Тож певнять, жодних протиправних дій до бабусі не вчиняли, діяли лише згідно закону.
Наші інспектори щодня здійснюють роз'яснювальні бесіди, проводять, попереджають громадян про те, що заборонено здійснювати торгівлю. Ми про це постійно наголошуємо. Тому, відповідно, проводилося вилучення даного товару, адже громадяни не дослуховуються і не зважають на зауваження інспекторів.
А щодо вилученого товару, то його бабця згодом, можливо, й зможе повернути. За яких умов, пояснюють далі.
Громадянка може під'їхати на департамент муніципальної варти безпосередньо, де буде складено адміністративні матеріали, описано її товар, і усі матеріали будуть передані Луцького міськрайонного суду, уже по рішенню якого буде прийматися, буде прийнято відповідне рішення по даній справі. Санкція даної статті передбачає накладання штрафу від одного до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян, конфіскацію предметів торгівлі.
Тож за спробу підзаробити на бабусю очікує, окрім втрачених продуктів, ще й чималенький штраф. Адже навряд після рішення суду городина буде ще придатна для споживання.
Викачуємо з тої сторони будинку, вода по кругу попадає в колектор і з тої сторони нам назад забігає. Ми три дні, можна сказати, спасали від підвищення рівня тих, тих наших вод, які є в підвалі. Постраждали і речі людські.
Мешканці будинку, що на вулиці Гулака Артемовського, двадцять п'ять, потерпають від постійних підтоплень будинку. У серпні Луцьк уже кілька разів накривала сильна гроза, і тут була справжня річка. Вся вода згодом стікала до підвалу. Пані Жанна живе тут уже майже двадцять років. Каже, ситуація критична.
Водоканал, коли він іде, оце, оце чистить, тільки після того, коли є якісь скарги. Так вони нічого не чистять. Зверху вони щось почистили, все це лишається. От. І наш будинок, так як ви бачите, він стоїть внизу. Вся буквально оця вся вода, отут яка була, було по Ютубі, навіть ролик був, якась там людина проходила, і там було більше коліна вода, і вона отут якраз йшла. Ця вся вода, як ви бачите, вся пішла сюди. От. І скільки бідний голова О С Б, нашої О С Б Б, і ми вже і кричали, і говорили, і що хочете, і писали. Ну, неможливо, просто неможливо нічого зробити, що от ця вода постійно у нас затоплює.
Люди розповідають, що у підвалі вони зробили укриття і усі речі, які там були, уже зіпсовані. За допомогою зверталися до різних комунальних служб. Голова О С Б Б будинку Андрій Моргун розповідає, така проблема тут уже багато років. Кілька разів звертався на гарячу лінію міськради, однак результату немає.
Тут було по цю ступ-, ступеньку, сходинку. Туди далі там є поглиблення всякі різні, якраз де сховище, де люди могли хоча б перебути. Ну, Десь так. Ну, я думаю, до завтра ми його висушимо, за пару днів воно вже можна буде ходити, але ж це, вибачте, чотири дні боротися зі всіма комунальними підприємствами дуже важко.
За словами мешканців будинку, раніше відкачували воду працівники Луцькводоканалу та спецкомунтрансу, але зараз і цього не роблять. Заступник начальника Луцькводоканалу Володимир Чупун у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив, що за відкачування води у підвалі та очистку зливних мереж вони не відповідають.
Чому підвал топить, відповідальність повністю покладається на мешканців будинку або ну, балан, балан, на балансоутримувача. Можливо, там дирки в підвалі чи ще щось. Ми не можемо. Ми сьогодні там допомагали, їм екскаватор давали. Але це ну, не тільки цей будинок підключений до зовнішніх мереж. Там ще п'ять чи шість будинків підключені.
Мешканці будинку кажуть, на дорозі поряд із будинком забиті колектори та каналізаційні колодязі, що й не дає воді стекти, і все йде у підвал. Нині вирішення цього питання поклали на голову О С Б Б. Однак, як чоловік може вирішити цю проблему, якщо він відповідає лише за будинок, а не за комунальні стоки?
Знаходили міни, артснаряди та бойові частини реактивних систем залпового вогню «Ураган». Волинські піротехніки повернулись з Чернігівщини, де допомагали знешкоджувати боєприпаси, які залишила русня. Розповідають, це була вже друга поїздка волинських піротехніків у місця, де встигла побувати нога окупантів. І знахідки, які довелось знайти на Чернігівщині, відверто кажучи, вражають.
Це артснаряди різних калібрів, мінометні міни, касетні елементи, бойові частини, також різноманітні елементи реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч». Ось, гранати, протитанкові міни, інженерні міни, протипіхотні міни, не нажимної дії, а ті, що встановлені на розтяжку. Ось. Ну, саме таке більш небезпечне, яке це бойові частини реактивних систем залпового вогню «Ураган», також касетні елементи з них. Тобто це касетний елемент з цієї бойової частини. Саме більше, скажімо, це реактивні системи залпового вогню «Ураган». Їх дуже багато, для, для того, щоб їх з землі витягнути, а це не менше трьох з половиною метрів, якби вони в землі стирчать. Ось, ну, для цього потрібна необхідна техніка. От, і дуже сильно багато повідомлень від населення саме про ну, от, урагани. В них присутні е, самоліквідатори, тобто коли вони впали, вони самоліквідуються через сто десять секунд. Ось, але є, є такі, що і не самоліквідуються. От, і вони є якби, ну, дуже небезпечними, тому їх знищуємо на місці.
Усього протягом шістдесяти п'яти днів, доки піротехніки перебували на Чернігівщині, вдалося виявити та знешкодити тисячу триста сімдесят вибухонебезпечних предметів. Чоловіки кажуть, найстрашніше – це коли такі небезпечні вибухівки впали поряд із будинками, де продовжують жити люди.
сто два будинки було перевірено, і всі ці виклики, сто два, вони всі були, ну, тобто був вибухонебезпечний предмет на подвір'ї. Ну, тобто люди там сміливі, вони навіть без нас поверталися туди і починали там якби жити, але вже там, ну, певні роботи, да, косили траву і тоді якби виявляли цей вибухонебезпечний предмет і тільки тоді телефонували.
На жаль, траплялись і нещасні випадки.
Були нещасні випадки, але не від, ну, від власної невідповідальності самого жителя. Він просто, скажімо, приніс вибухонебезпечні предмети до себе додому. Це було ер пе ге вісімнадцять, муха. Ось, він чи хотів зробити трофей, як після нашого приїзду, ось, як вже виявилося, він говорив, що він хотів там метал, метал, на метал здати. Почав розбирати і, ну, трапився вибух. Навіть випадок був, трактор якраз біля кладовища косив, ну, косив траву, ну, понад дорогою. Косив траву, підірвався трактор, виїхали піротехніки, вилучили дві протитанкових міни, і там виявилося ще одне протипіхотне.
Втім, роботи з розмінування території на Чернігівщині ще багато. Щойно одні піротехніки повернулись, наступна команда з Волині вже у дорозі, щоб продовжувати очищати українську землю від так званих подарунків окупантів.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!